Тепер, коли ми розглянули особливості кількостей і часток, давайте обговоримо показники щодо грипу, які використовують для щотижневого звітування. Вони включають як абсолютні, так і відносні величини. Щотижня потрібно збирати та повідомляти дані за такими показниками: частка або інцидентність випадків грипоподібних захворювань або Г П З за чисельністю населення, охопленого послугами, та або кількістю амбулаторних прийомів на тиждень загалом і за віком. Частка або інцидентність тяжких гострих респіраторних захворювань або Т Г Р І за чисельністю населення, охопленого послугами, та або загальною кількістю госпіталізованих осіб загалом і за віком у тому числі, частка або інцидентність випадків госпіталізації з Т Г Р І, частка або інцидентність випадків госпіталізації до ВІТ із Т Г Р І, частка або інцидентність смертей, пов'язаних із Т Г Р І. Частка зразків осіб із Г П З та Т Г Р І з позитивним результатом тестування серед усіх протестованих зразків за типом і підтипом. Можна збирати додаткові показники, які допоможуть країнам контролювати епідеміологію випадків грипу залежно від потреб та ресурсів системи епіднагляду. Це стосується таких даних для випадків Г П З, госпіталізації з Т Г Р І, госпіталізації до відділень інтенсивної терапії, ВІТ із Т Г Р І та смертей, пов'язаних із Т Г Р І. Загальна кількість випадків із основними факторами ризику та частка випадків із основними факторами ризику і супутніми медичними станами. Загальна кількість випадків серед осіб, які отримали вакцину проти сезонного грипу, та частка випадків серед осіб, які отримали вакцину проти сезонного грипу. Загальна кількість випадків серед осіб, які отримали противірусну терапію, та частка випадків серед осіб, які отримали противірусну терапію. Також можна збирати додаткові показники щодо респіраторних вірусів, щоб отримати уявлення про роль грипу серед інших вірусів, які можуть викликати Т Г Р І та Г П З. До таких показників належать частка зразків із позитивним результатом тестування на будь-який респіраторний вірус серед усіх протестованих зразків, розподіл випадків із позитивними результатами тестування на респіраторні віруси, розподіл випадків із позитивними результатами тестування на респіраторні віруси за віковою групою і тяжкістю випадків, наприклад, випадків Г П З, госпіталізації із Т Г Р І, госпіталізації до ВІТ із Т Г Р І та смертей, пов'язаних із Т Г Р І. Ми розглянемо кожен із таких показників окремо. Пізніше ми розглянемо рекомендовані вихідні дані у формі таблиць і графіків, які ілюструють ключові показники, та дізнаємося, як їх створити. Перш ніж розглянути показники більш детально, давайте визначимо поняття району обслуговування.
Це географічний район, у якому збираються дані щодо випадків захворювання, тобто це населення району, яке обслуговує певний заклад охорони здоров'я. Його може бути важко визначити, оскільки люди можуть отримувати послуги в інших районах за межами місця проживання. Це ускладнює використання легкодоступних даних про населення міста або регіону. У деяких пунктах було проведено опитування щодо користування послугами у сфері охорони здоров'я, щоб чіткіше визначити населення району обслуговування. Але якщо громада не є чітко визначеною, визначити район обслуговування закладу все одно складно. Інформацію про кількість людей у районі обслуговування закладу в ідеалі слід стратифікувати за віком і статтю. Використовуючи таке визначене населення як знаменник, ми можемо визначити тягар захворювання та розрахувати інцидентність Г П З та Т Г Р І. Давайте розглянемо основні розрахунки для отримання деяких із цих показників. Щоб розрахувати частку або інцидентність випадків Г П З, вам знадобиться кількість пацієнтів, які відповідають визначенню випадку Г П З у дозорному пункті загалом та за віковими групами. Якщо відома чисельність населення, яке обслуговує дозорний пункт загалом і за віком, показник можна розраховувати як інцидентність. Повідомлення інцидентності є пріоритетним варіантом для порівняння. Якщо чисельність населення невідома, наступним пріоритетним варіантом є розрахунок і повідомлення показника як частки з використанням загальної кількості амбулаторних прийомів у дозорних пунктах з усіх причин. Найменш пріоритетним варіантом є повідомлення кількості випадків. Кількості не дають можливості порівняти дані різних дозорних пунктів та можливості сформувати краще уявлення про масштаби грипу у районі. Тепер давайте розглянемо показник частки або інцидентності випадків госпіталізації з Т Г Р І, госпіталізації у ВІТ з Т Г Р І та смертей, пов'язаних із Т Г Р І. Усі показники слід розраховувати як загальні, а потім розбивати на рекомендовані вікові категорії. Щоб розрахувати цей показник, вам знадобиться кількість випадків госпіталізації з Т Г Р І, госпіталізації у ВІТ з Т Г Р І та смертей, пов'язаних із Т Г Р І, загалом та за віковими групами. Знову ж таки, якщо відома чисельність населення району обслуговування лікарні загалом і за віком, показник можна розраховувати як інцидентність. Якщо чисельність населення району обслуговування лікарні невідома, наступним пріоритетним варіантом є розрахунок і повідомлення показника як частки з використанням загальної кількості випадків госпіталізації. Найменш пріоритетним варіантом є повідомлення кількостей випадків Т Г Р І. Хоча кількості можуть надати лікарні корисну інформацію про тягар Т Г Р І на місцевому рівні, вони не дають можливості порівняти дані різних лікарень, щоб отримати загальну картину тяжкості тягаря грипу в районі.
Щоб розрахувати частки або інцидентність для показника, потрібно розділити кількість випадків на чисельність населення. У випадку показника щодо Т Г Р І потрібно розділити загальну кількість госпіталізацій із Т Г Р І, госпіталізацій до ВІД із Т Г Р І або смертей, пов'язаних із Т Г Р І, на кількість населення, що проживає в районі обслуговування, або загальну кількість госпіталізацій. Зауважте, що для розрахунку показника щодо Г П З потрібно було б розділити загальну кількість випадків Г П З на кількість населення в районі обслуговування або загальну кількість амбулаторних прийомів. Наприклад, ви ділите кількість госпіталізацій із Т Г Р І на загальну кількість госпіталізацій або кількість госпіталізацій до ВІД серед пацієнтів віком більше шістдесяти років на кількість населення віком більше шістдесяти років у районі обслуговування лікарні. Часто частки та інцидентність відображаються як відсоток позитивних результатів, тому ми множимо обидва значення на сто. У якому прикладі показано розрахунок інцидентності. Якщо потрібно, поставте відео на паузу і продовжуйте перегляд після того, як визначитесь із відповіддю. Правильна відповідь – приклад два. Третім показником, який потрібно повідомляти, є відсоток зразків із позитивним результатом тестування на грип серед усіх протестованих зразків осіб із Т Г Р І. Щоб розрахувати його, вам знадобиться загальна кількість протестованих зразків осіб із Т Г Р І та загальна кількість зразків осіб із Т Г Р І із позитивним результатом тестування на грип. Обчисліть загальний відсоток позитивних результатів тестування на грип, розділивши кількість зразків із позитивним результатом тестування на грип на кількість протестованих зразків, а потім помножте результат на сто. Щоб детальніше дослідити показник позитивних результатів, оцініть розподіл випадків із позитивним результатом тестування на грип за типом і підтипом. Цей показник описує переважний тип грипу та переважні підтипи, що викликають грип. Його можна розрахувати, поділивши загальну кількість зразків осіб із Т Г Р І з позитивним результатом тестування на певний тип або підтип грипу, наприклад, аш три ен два, на загальну кількість зразків із позитивним результатом тестування на грип. Щоб отримати відсоток позитивних результатів, помножте отримане значення на сто. Ви бачите дані щодо кількості зразків із позитивним результатом тестування на грип за типами і підтипами. Загалом десять зразків дали позитивний результат тестування на грип, вісім зразків на вірус грипу А і два на вірус грипу Б. Таким чином, вісім з десяти або вісімдесят відсотків мають позитивний результат тестування на вірус грипу А.
Давайте розглянемо підтипи вірусу грипу А, оскільки цей тип має найвищу ймовірність викликати епідемії та пандемії. Якщо вісім зразків із позитивними результатами Якщо вісім зразків із позитивними результатами тестування на вірус грипу А додатково класифікувати за підтипами, ми виявимо, що всі зразки можна класифікувати за підтипами. Сім зразків мають вірус грипу А H один N один дві тисячі дев'ятого року, а один вірус грипу А H три N два. Таким чином, сім із десяти або сімдесят відсотків зразків інфіковані вірусом грипу А H один N один. Тепер давайте розглянемо деякі додаткові показники. Їх можуть вибірково використовувати деякі програми. Країни також можуть збирати та повідомляти щотижня дані на індивідуальному рівні, що описують певні клінічні аспекти пацієнтів із грипом, у тому числі супутні медичні стани. Лікарня або пункти епіднагляду повинні документувати для всіх пацієнтів із грипом або для певної підгрупи випадків, таких як випадки Г П З або випадки госпіталізації до ВІТ із Т Г Р І, кількість випадків із основними факторами ризику загалом та за станом – астма, діабет, ожиріння та вагітність. Серед осіб, які отримали вакцину проти сезонного грипу. Серед осіб, які мали противірусну терапію. Для кожної категорії тяжкості пацієнтів розрахуйте та повідомте відсоток випадків із факторами ризику, загалом і за станами. Інші розрахунки можуть включати відсоток випадків серед вакцинованих осіб та відсоток випадків серед осіб, які отримали противірусну терапію. Наприклад, ви повинні підрахувати загальну кількість випадків госпіталізації з Т Г Р І з факторами ризику та розділити її на загальну кількість випадків госпіталізації із Т Г Р І. Потім помножте результат на сто. Ви можете зробити такі самі розрахунки для двох інших категорій тяжкості пацієнтів – випадків госпіталізації до ВІТ із Т Г Р І та смертей, пов'язаних із Т Г Р І. Ви також можете розрахувати відсоток кожного фактора ризику від загальної кількості випадків Т Г Р І у категорії тяжкості випадків. Наприклад, поділіть кількість випадків госпіталізації з Т Г Р І осіб з астмою на загальну кількість випадків із факторами ризику, потім помножте на сто, щоб отримати відсоток. Одним з додаткових показників щодо респіраторних вірусів є відсоток зразків із позитивним результатом тестування на будь-які респіраторні віруси серед усіх протестованих зразків. Його розраховують, поділивши кількість зразків із позитивним результатом тестування на будь-який респіраторний вірус на загальну кількість протестованих зразків. Наприклад, якщо за Е Т тридцять сім було протестовано сорок зразків та з них двадцять дали позитивний результат, відсоток позитивних результатів становитиме нуль цілих п'ять десятих або п'ятдесят відсотків.
Іншим показником щодо респіраторних вірусів, який слід повідомляти, є розподіл респіраторних вірусів. Його розраховують, поділивши кількість зразків із позитивним результатом тестування на певний вірус на загальну кількість протестованих зразків або на загальну кількість зразків із позитивними результатами тестування на будь-який вірус. Щоб перетворити частку у відсоток, множимо її на сто. Наприклад, за тиждень тридцять сьомий було опрацьовано сто зразків, двадцять із них дали позитивні результати тестування на респіраторні віруси, у тому числі грип та інші респіраторні віруси. Серед зразків із позитивними результатами п'ять зразків мали позитивний результат тестування на ер ес ве. Ми можемо розрахувати відсоток позитивних результатів тестування на ер ес ве. п'ять потрібно поділити на сто та помножити на сто, тобто п'ять відсотків. Ця величина є важливою, тому що вона описує абсолютний тягар ер ес ве. Відсоток ер ес ве серед усіх зразків із позитивними результатами. п'ять потрібно поділити на двадцять та помножити на сто, що становить двадцять п'ять відсотків. Ця величина є важливою, тому що вона описує відносний тягар кожного вірусу. Подібним чином ми можемо розглянути відсоток позитивних результатів тестування на грип. Його можна розрахувати, поділивши кількість зразків із позитивними результатами тестування на грип на загальну кількість протестованих зразків. Наприклад, якщо десять зі ста зразків мають позитивний результат тестування на грип, відсоток позитивних результатів тестування на грип становить десять відсотків. Однак для грипу ми можемо додатково проаналізувати такі результати за підтипами та за епідеміологічними факторами, такими як тяжкість захворювання або вікова група. Наприклад, ми маємо кількість зразків із позитивним результатом тестування на грип, які інфіковані підтипом вірусу грипу А H один N один. Чотири з таких зразків отримані від пацієнтів віком від двох до п'яти років. Всього у цій віковій групі двадцять пацієнтів, тому відсоток позитивних результатів тестування на H один N один у віковій групі від двох до п'яти дорівнює чотири з двадцяти або двадцять відсотків. Останній показник щодо респіраторних вірусів стосується розподілу респіраторних вірусів за рекомендованими віковими групами і тяжкістю випадків. Ви можете розрахувати відсоток або розподіл випадків ге пе зе із позитивними результатами тестування та типи респіраторних вірусів за рекомендованими віковими групами. Також ви можете розрахувати розподіл типів респіраторних вірусів для кожного ступеня тяжкості Т Г Р І – госпіталізація, госпіталізація до ВІТ або смерть, пов'язана із Т Г Р І. Розглянемо приклад. Ми маємо кількість зразків із позитивним результатом тестування на ер ес ве у пацієнтів віком менше двох років серед пацієнтів, госпіталізованих із Т Г Р І. Ділимо таку кількість на загальну кількість госпіталізацій з Т Г Р І серед пацієнтів віком до двох років та множимо результат на сто. Потім ми можемо розглянути кількість таких зразків у інших вікових групах. Цей розподіл охоплює пропоновані вихідні дані для представлення показників, розглянутих раніше.